По темі здібності задатки є до мене питання? Поняття інтелекту. Значить, стосовно поняття про інтелект, над цим питанням замислювалося дуже багато науковців. Ще в попередньому столітті дуже багато робилося різноманітних експериментів для того, щоб дослідити інтелект. На основі рівня інтелекту, виявлення того чи іншого рівня інтелекту, певним чином відбиралися ще у Першу світову війну, в роки Першої світової війни солдати для того, щоб можна було якось диференціювати, давали їм певні завдання виконати, і на основі виконання тих завдань об'єднували їх в певні групи. IQ досліджували досить активно і потім захопилися методиками дослідження інтелекту, використовували їх при прийнятті на роботу в багатьох сферах в середині ХХ століття. Потім відмовилися від такої практики, зрозумівши, що неможливо за одними тестами оцінити різних людей і неможливо отримати достовірні результати. Скажімо, якщо людина виросла в сільській місцевості, вона може краще розв'язувати, там, знати більше чогось. До прикладу, скільки днів квочка висиджує яйця, щоб вилупилися курчата. Так? А якщо дитина виросла в міській місцевості, вона може навіть і не задатися цим питанням, і ну, я так з іронією, але на подібні питання вона може не відповісти. Це не означає, що в неї низький рівень інтелекту. Тому від такого всезахоплення тестами на інтелект в середині ХХ століття потім відмовилися. Деякі методики використовують зараз. Для того, щоб намалювати профіль особистості, обов'язково проводять тести і тестовий контроль проходять кандидати, які претендують працювати, скажімо, в Службі безпеки України, СБУ. Там є низка методик Айзенка, низка методик на дослідження, малюнок профілю, і також дають певні методики, можливо, не всі, не повністю, але деякі завдання з тестів на інтелект. Тож інтелект – це загальні здібності до пізнання, розуміння та вирішення певних питань або проблем, якщо в загальному, так? В перекладі розуміння, пізнання, розум. Тобто це здібності до того, щоб пізнавати, розуміти і вирішувати питання. Розум і тому інтелект ототожнюють з розумом, якщо брати просто переклад.
Інтелект – відносно стійка структура розумових здібностей індивіда, тобто стійка. Але і інтелектуальні здібності можна розвивати, тому що сюди входять і особливості мислення, і вміння робити узагальнення, і здатність аналізувати, і можливість абстрагуватися для того, щоб вирішити те чи інше завдання, будувати судження і формувати умовиводи. Пам'ятаєте форми мислення? Не види мислення за формою, а форми мислення. Поняття, судження, умовивід. Так, умовивід як висновок на основі кількох суджень. Ми з вами розглядали за індукцією, за дедукцією, за аналогією. На заняттях формували судження індуктивні, дедуктивні, вправлялися у тому, щоб їх сформувати. Тому це теж входить до структури інтелекту, до можливостей розв'язання різних інтелектуальних завдань. Історично, ще в Єгипті, стародавньому Єгипті, звертали увагу на здібності, розумові здібності. В Афінах, в Давній Греції, в Афінах була афінська школа виховання і була спартанська школа виховання, тобто дві такі школи. І там, і там приділялася увага фізичній витривалості, загартуванню, але в спартанській школі більше уваги зверталося на підготовку, власне, воїна, тобто фізично розвиненого, який може зносити тортури, який не боїться тортур, який не боїться випробувань. А в афінській системі виховання, думаю, це ви пригадаєте чи з історії, чи з культурології, зверталася увага більше на, крім фізичного загартування, на розвиток, мовленнєвий розвиток, інтелектуальний розвиток, здатність розв'язувати певні завдання. Тобто певною мірою інтелект більше розвивали при афінській системі виховання порівняно із спартанською. Там фізичний розвиток, там більш загальний гуманітарний розвиток, можна навіть сьогодні так сказати. Ну і інтелектуальному вихованню, розвитку інтелекту більше при афінській системі виховання приділяли увагу. І Арістотель, і Платон звертали велику увагу на інтелект, відводили особливе місце, зважаючи на те, що це спосіб мислення, здатність певним чином мислити, як говорив Платон, і здатність до пізнання певним чином або за допомогою певного стилю. Ось Платон. Інтелект – здатність до мислення, раціонального мислення від таких душевних здібностей, як почуття та інтуїція і уява.
Тому що, починаючи з філософських часів, ось якраз афінська школа, да, приклад, да, вміння вести бесіди. Починаючи з філософських часів, інтелекту приділялася увага. В 19 столітті, 20 столітті теж вже більш експериментально починають досліджувати в психологічних лабораторіях в Гамбурзі, починають досліджувати, власне, здатність до розв'язання певних розумових завдань. Векслер. Думаю, шкали Векслера, якщо ви ще не вчили, то вже будете більш з ними знайомитись на експериментальній та психодіагностиці. Здатність ефективно оцінювати діяльність, дійсність, точніше, і виконувати певну діяльність залежно від оцінки дійсності. Жан Піаже вам вже знайомий, пам'ятаєте, ми говорили навіть оглядово, розглядаючи точно мислення, розглядали теорію мислення, когнітивна теорія Піаже, засновник когнітивної теорії, це швейцарський психолог. Він розглянув, якраз розробив на віковій психології, більш детальніше будете вчити теорію когнітивного розвитку згідно з поглядами Піаже. В межах розгляду теми особистість я вам теж говорила замалювати собі табличку розвитку згідно з етапами Піаже. Когнітивний розвиток досліджував. Гілфорд кубічна модель структури інтелекту обґрунтував, тобто оцінював інтелект як здатність обробляти інформацію. Тобто, а інформація – це все те, що ми сприймаємо, на що ми звертаємо увагу. Зазначені головні підходи до вивчення інтелекту. Структурно-генетичний підхід, так, Піаже, я вам вже говорила. Інтелект розвивається в процесі асиміляції та акомодації. Так, що таке асиміляція, акомодація? Почитаємо. Асимілювати. Що зробити? Коли у вас вже щось є, якісь знання, ви їх асимілюєте в нову ситуацію. У вас є знання, ви їх асимілюєте, знання з загальної психології асимілюєте на віковій педагогічній психології, розглядаючи певні моменти та знаючи, що таке відчуття, увага, пам'ять, асимілюєте і досліджуєте особливості пам'яті, там, скажімо, оперативної у дітей такого-то віку. Так, асимілюєте.
А акомодація – це коли вже існуючі ідеї ви модифікуєте, якщо у вас є нові вимоги. Їх адаптуєте. Акомодація – здатність до адаптації. Асиміляція – застосування, акомодація до адаптування, до зміни того, що у вас вже є. На основі цього побудувати щось інше. І тут про асиміляцію, акомодацію подивитися в схемах. На основі <clears throat> певних експериментів разом, в тому числі і з дітьми, Піаже розглядав яке поняття загальної психології з попереднього семестру? Егоцентризму. Та, я казала вам, не путайте з егоїзмом, егоцентризм, мислення дітей егоцентричне, тобто в центрі дитина, так, і навколо, все навколо неї вона бачить так, значить інша дитина теж може бачити світ так само, як і я, тобто егоцентричність. Потім вже відбувається відірваність від егоцентризму, вже здатність до диференціації, здатність до абстрагування. Ось стадії розвитку згідно з Піаже табличка, яка, я думаю, у вас є, або в такому варіанті розширеному, або в скороченому. Якщо нема, можете собі її розглянути, прочитаєте, пригадаєте. На вікові та педагогічні більш детальніше. Ось егоцентризм, те, що я вже сказала, феномен Піаже. Він це побачив на експериментах з дітьми. Що ти бачиш перед собою? Там квіти, свічечка. А що бачить дитина, яка сидить праворуч? А дитині праворуч видно лише квіти, бо букет великий, свічечку не видно. Квіти і свічечку. Ти впевнений, що вона теж бачить свічечку? Ну так, я ж бачу квіти і свічечку. Ось однокласник чи одногрупник садочка теж бачить квіти і свічечку, більше тут нічого нема. Так, такий егоцентризм мислення – це є норма для дитячого дошкільного віку, ну ще в першому класі шкільного. А якщо далі це продовжується, то вже треба більше розвивати мислення дитини. Анімізм мислення, пам'ятаєте, анімізм, всеодухотвореність, артифікалізм прочитаєте, і особливості дитячої логіки, це досліджував Піаже. Когнітивний підхід Стернберг, познайомитися з когнітивним підходом теж. І це всі теорії, які певною мірою сприяли тому, що потім розвивали і досліджували інтелект. Стернберг розглянув певні компоненти Емпіричний інтелект, ситуативний інтелект виявив. Тобто емпіричний, якщо вам потрібно певні завдання виконати і довести до певної, скажімо, механічного виконання, автоматизованого виконання, і ситуативний інтелект, що той, який ви використовуєте, навіть не замислюючись, ось ви використовуєте його в щоденній діяльності. Так. Практичний та соціальний інтелект у взаємодії, в спілкуванні з одногрупниками, однокурсниками. Ви кажете, це ж логічно, а причинно-слідковим зв'язком може бути оце і це. Це теж є мисленнєві операції та інтелектуальні ваші дії, інтелектуальні операції. Факторно-аналітичний підхід, факторний аналіз використовується зараз, якщо проводиться певне дослідження, для того, щоб зробити кількісний аналіз дослідження, а не тільки описати, або щоб було що описувати, то часто використовують і факторний аналіз. Спірмен, думаю, вам знайомий, виділив низку факторів. Ви будете це вивчати більш детальніше на експериментальній та психодіагностиці, але про те, що можна робити факторний аналіз, ви повинні знати, різні матриці будувати. Терстоун, теж відоме прізвище, ви повинні знати це прізвище, тому що є певні методики, тести Терстоуна. Багатофакторну модель він розробив і там визначив 12 факторів, які можна досліджувати. Це я вам дала для узагальнення, щоб ви хоча б зрозуміли, що таке, які фактори входять в методику, а будете вивчати більш методику, детальніше будете більш знайомитися з здатністю, з вербальною гнучкістю, вербальне сприйняття, просторова орієнтація входить у фактори, які визначені, здатність до міркування і швидкість робити аналіз або синтез, тобто визначати відмінності або подібності. Модель інтелекту Гілфорда. Більш детально будете теж вивчати. Пам'ятати повинні знати конвергентне мислення, як підвиди мислення, і дивергентне мислення. Конвергентне і дивергентне, що допомагає знаходити певні відповіді на низку питань. Конвергентне – це що означає? А дивергентне більш широке, так? Конвергентне, це десь так, якусь мнемотехніку, щось узагальнити, щось в одному знайти. Дивергентне більше дає, більш широкий простір для того, щоб в різних напрямах, різними способами розв'язати задачку, в різні способи використання одного і того ж предмету, до прикладу, так? Кілька способів, це дивергентне мислення. Так само і в інтелекті, тобто на мисленнєвих операціях будується низка інтелектуальних дій.
Так, прочитаю. Тут якраз конвергентне, хочу детальніше зупинитися, і дивергентне мислення. Прочитайте і собі запам'ятайте. У схемку до мислення можете теж додати. Де один спосіб. Конвергентне в одному напрямку, конвергентне, кілька шляхів, дивергентне. Додайте до схеми, якщо у вас перед собою десь є схема мислення, додайте конвергентне, дивергентне. Там, де у нас є таблиці, види мислення за формою три види, а потім, я казала, дуже легко запам'ятовуються, тому що вони дихотомічні. Емпіричне, теоретичне, саногенне, патогенне, творче, репродуктивне і так далі. Конвергентне, дивергентне додайте. Соціальний інтелект теж, і ієрархічні теорії інтелекту досліджують і розглядають сьогодні. Векслера шкали будете теж. Модель інтелекту Кеттела. Тут якраз кристалізований інтелект або флюїдний, або текучий, його теж так називають, текучий інтелект. Так легше його і запам'ятати. Теж методики будете. Коли більше будете знайомитися з методиками, от, і авторами тих чи інших методик, запам'ятовуйте авторів, тому і легше вам буде тоді запам'ятати. Айзенк, тому це прізвище вже вам дуже знайомо, вже прям як рідне прізвище. Теж розглядав низку тестів, обґрунтував, розглядав біологічний інтелект, психометричний, соціальний або практичний інтелект. Так? Зазначте собі види інтелекту згідно з поглядами Айзенка. Біологічний, психометричний, як можна досліджувати, і соціальний або практичний. Теорія множинного інтелекту Гарднера. Тому, оскільки люди мають кілька способів обробки інформації, а не один спосіб використовують, тому зазначте собі тут більш детальніше. Множинний інтелект складається з вербально-лінгвістичного, так, мовленнєвий, логіко-математичного, візуально-просторового, аудіомузичного, кінестетичного і природничого. І типові представники я вам подала, це дуже-дуже так узагальнено, тому що не обов'язково, що композитори мають бути з аудіомузичним інтелектом переважаючим, але велика ймовірність, звісно, що є інші види також розвинуті, але найбільш розвинутий аудіомузичний інтелект. Ну, натуралістів більш розвинутий природничий інтелект, хоча і кінестетичний, і музичний теж може бути розвинутий. Тому на сьогодні вже не так захоплюються тестами на дослідження інтелекту, як в минулому столітті, і вважають, що теорія множинного інтелекту має місце, тому варто до особистості підходити як такої, якої може бути розвинуто кілька видів інтелекту. Один з них може мати, видиму надзвичайну перевагу, а можливо і не буде мати видимої надзвичайної переваги один із видів, може більше-менш розвинуті досить багато видів. Далі продовжуємо. Внутрішньоособистісний, міжособистісний, екзистенційний. Це ви чітко повинні знати. Структура множинного інтелекту в межах загальної психології. Обов'язково знати. Ось, ще раз, лінгвістичний, логіко-математичний, візуально-просторовий, музичний, кінестетичний, екзистенційний, соціальний, емоційний, натуралістичний, особистісний, творчий. За такою класифікацією теж. Тобто вони подібні. Лінгвістичний. Вміють гарно розмовляти, слова ллються, об'єднують мовні конструкції. Цікаво, ми кажемо, можна заслухатися. Успішність професій. Так, це не є остаточно, але в переважній більшості. Логіко-математичний. Зрозуміло, що вирішують певні абстрактні питання, задачі, розрахунки, легко це роблять, можуть на кілька кроків в умі порахувати. В них це робиться легко, швидко і цікаво. Головоломки дуже швидко розв'язують. І ось серед них можуть бути представники таких професій. Візуально-просторових. Звісно, що орієнтуються на місцевості прекрасно, деталі всі помічають, об'єднують, картинки самі об'єднують все, що бачать у картинку, як мнемотехніку, і в ній дуже гарно розбираються. Дуже гарно внутрішній світ в них багатий, вони різними видами мистецтва можуть займатися. Тобто дуже часто це митці, разом з тим це можуть бути і хірурги, тому що в просторі дуже гарно орієнтуються, як військові, так і скульптори, і будівельники можуть бути. Емоційний інтелект. Тепер наголошую на емоційному інтелекту. Дуже важливо розвивати емоційний інтелект. Вам, як представникам професії людина-людина, помічної професії, Медичним психологам важливо зчитувати емоції, з якими приходить до вас ваш пацієнт або клієнт. Пацієнт, якщо в клініці, в закладах охорони здоров'я буде працювати, клієнт, якщо це заклад вищої освіти, школа, ваша власна практика. Тобто розуміти емоції, зчитувати, керувати власними емоціями, озвучувати власні емоції. Десь частково на занятті, поміж іншим, я говорила, а які емоції? Пам'ятаєте, коли вивчали емоційну сферу? А давайте називаємо емоції. А ви ще вправу писали потім, які емоції в результаті цієї вправи у вас виникли? Назвіть емоцію. Ви вчилися, ми разом вчилися з вами називати емоції. Не те, що я розумію, так? Когнітивний візочок у нас попереду зазвичай, а дуже важливо прислухатися до власних емоцій і їх диференціювати, назвати. А щоб назвати, точно треба диференціювати, яку ж емоцію я переживаю. Тому емоційний інтелект сьогодні в топі питань психологічних. Читайте про емоційний інтелект, розвивайте в собі емоційний інтелект з дітьми, які у вас є або будуть, говоріть про те, а що переживаєш, а що тебе сьогодні засмутило, а що тебе сьогодні порадувало найбільше, а що тебе здивувало. Знову ж таки, щоб діти могли розрізняти різні емоції. Важливість емоційного інтелекту – це і лідерство, і керівник з високим емоційним інтелектом краще розуміють підлеглих і зможуть їх змотивувати не тільки авторитарним стилем, але змотивувати, щоб змотивувати, зрозуміти. Міжособистісні стосунки будуються завдяки розвитку емоційного інтелекту. Звісно, що розвивається стресостійкість, яка сприяє попередженню емоційного вигорання, тому що можна тоді більш лабільно, більш гнучко реагувати на те, що відбувається навколо, шукати різні шляхи виходу, змінюватися, а не чекати, щоб змінився хтось, і тим паче не змінювати інших. І особистий успіх, кар'єрний зріст, теж емоційний інтелект допомагає, сприяє, робить цей шлях більш успішний, менш тернистий. Голман, структура емоційного інтелекту. Прочитайте, це і самоконтроль, і чутливість, і управління, і вплив, і уміння змінюватися, і вміння регулювати конфлікти.
Тобто, я думаю, що я назвала такі переваги, навіщо розвивати, як важливо це робити, чому це важливо робити. Звісно, що для такої якості, як емпатія, теж емоційний інтелект важливий, тому що не можна виявити емпатію, розуміння, це не співпереживання, це є розуміння, якщо ви емоційно холодні, або ви не зчитуєте емоції, або не прислухаєтеся і не розумієте власних емоцій. Комунікативні навички сприяє, розвиває емоційний інтелект. І важливо ж, звісно, що не лише прислухатися до емоцій, а і діяти, перетворювати емоції на дії, надихати, оптимізувати, ініціювати. Чому я так назвала переваги емоційного інтелекту над просто інтелектом? Оскільки здатність володіти емоціями налагоджує взаємини. Можна чогось не знати, але через взаємини, а наші взаємини – це наші стосунки, через стосунки, через взаємини, через коло спілкування можна швидше вирішити це питання, ніж вчити, знати або не знати, ніж впадати в депресію, тому що чогось не знаю. Практика допомагає розвивати емоційний інтелект, самопізнання, тобто я вже сьогодні неодноразово говорила про самопізнання і самоспостереження. Цікавість, глибинний розум, рухливість, логічність мислення, ось ці різні індивідуальні особливості мислення, про які ми з вами говорили ще минулого семестру, теж мають значення до інтелектуального розвитку і до емоційного інтелекту. Крім емоційного, отже, множинний інтелект – знати компоненти, емоційний інтелект – знати його значущість і що це таке. Крім цих двох інтелектів, велике значення має соціальний інтелект, як для професії вашої, так і для взаємодії. Ну, звісно, він базується на емоційному інтелекті і на інтелектуальному розвитку загалом. Тобто кілька етапів розвитку про соціальний інтелект прочитаєте. Ну і психодіагностика інтелекту ви будете досліджувати більш детальніше, певні методики вам назвала, певні завдання, це тестування, різні методи, які використовували шкали, про Векслера шкали я вже говорила сьогодні неодноразово. Ось тести його на інтелект Векслера, приклади інтелектуальних тестів, тестів на інтелект, фрагменти тестів вам теж тут подала в цій лекції для уже цікавості такої, для емоційності і зацікавлення тестувати себе, провести самодослідження, використавши тести. На цьому лекцію.